Кожен з нас є маленьким механізмом, який е, в совокупності перетворюється в цілу систему. Е, Два льотчика прийшли, сіли, вертоліт запустили, полетіли, прилетіли, пішли додому і все. І на другий день знову був вертоліт сам по собі готовий. І коли з-за обрію повертається не два вертольоти, а один. І екіпаж цього одного вертольота виходить мовчки з опущеними головами, і ти сам все прекрасно розумієш. В мої функціональні обов'язки входить, я як технік групи РЕО виконую і певні роботи, і я являюсь контролером, тобто я контролюю нижчих по посаді наді мною людей і перевіряю їхню правильність виконання регламентних робіт і допомагаю їм, якщо виникають якісь питання. Специфіка моєї посади в тому, що ми обслуговуємо вертольоти в техніко-експлуатаційній частині. Ми там виконуємо більш поглиблювані роботи над вертольотами. Тобто є різні регламенти. Вертоліт налітав, наприклад, сто годин, двісті годин, триста годин. Після кожних годин нальоту вертоліт приходить до нас, і ми виконуємо більш детальний огляд, перевірку, можливість відхилень від норми певних параметрів і згідно технічної документації приймаємо певні міри. Тобто або заміна блоків, або їхній ремонт, якщо ми спроможні його владнати. І продовжуємо життя вертольоту таким, такими працею. З перших днів я був призваний з дві тисячі п'ятнадцятому році, і я зразу прийшов в частину і приступив, так сказати, без ніяких очевок до виконання своїх, у зв'язку з тим, що це була ще АТО, і тоді не хват-, так само, як зараз, нехватка людей, і з перших днів були ми призвані в частину. І з рахунок старших колег вони мені передавали свій досвід і на практиці, і, з-, і читав багато матеріалів, які мені надавали, писав робочі конспекти. І так з часом, з часом набирався доля-, досвіду. Після цього я вже поступив заочно в Харківський національний університет повітряних сил, де заочно вже отримав освіту згідно своєї спеціальності авіоніку. Якщо по правді, це хочу подякувати своєму другу, який підказав мені таку можливість, що треба поступити і, ну, в перспективі бути дипломованим спеціалістом, а не просто людиною, яка там щось знає, а по факту ти без документів ти ніхто, а так вже відчувається якось, що ти дійсно є спеціалістом своєї справи, а не просто самоучкою. Завдяки диплому я можу стати на офіцерську посаду, і мені буде присвоєне офіцерське звання і перспектива подальшого просування по службі завдяки диплому і своїм персональним якостям. За десять років я вже Більш-менш влився і вже почав, ну, отримувати як то задоволення для того, що вертольот несправний, приходить, і люди не знають, що з ним сталося. І ти починаєш шукати, що мені зробити для того, щоб усунути цю несправність. І після того, як ти усунув, ти отримаєш задоволення, що завдяки мені він був несправний після мене, там, або завдяки нам всім, бо деколи є такі несправності, що одна людина неспроможна з ними справитися. І за допомогою нас всіх ми щось зробили для нашої перемоги. Ну, з п'ятнадцятого року у зв'язку з зараз з повномасштабним вторгненням кількість відряджень збільшилась, приходиться набагато більше задіяно осіб, набагато більше задіяно вертольотів, тому і у нас набагато більше роботи порівняно з тим, що ви були з п'ятнадцятого року. Я їжджу також відрядження, і тоді було набагато менше роботи, ніж зараз. Зараз інтенсивність застосування кожного дня по одному, по два вильоти, буває і більше, і кількість вертольотів, і кількість цього у зв'язку з тим кількість і несправностей більша, і набагато більше для нас роботи. І потрібно так, що борт, борта приходять, наприклад, після обіду, а потрібно, щоб зранку вони вже були готові, справні, готові до виконання нового бойового завдання. Якщо брати нашу частину, це вважається авіаційна частина, і всі собі уявляють, що це два льотчика прийшли, сіли в вертоліт, запустили, полетіли, прилетіли, пішли додому і все. І на другий день знову був вертоліт сам по собі готовий, і готовий знову на нових льотчиків чи на цих самих. І насправді після цього, як льотчики вийшли з кабіни, над вертольотом пропрацьовується дуже великий об'єм роботи і задіяно дуже багато людей, в тому числі таких, як ми, які повинні перевірити кожну кнопочку, перевірити кожну, кожен блочок, кожен агрегат, апарат і переконатися в тому, що до наступного вильоту вертоліт буде повністю справним, для того, щоб льотчики так само спокійно змогли собі вийти з нього після роботи і піти додому. Ми перші прикладаємо руки до цього вертольота для того, щоб він був справним, для того, щоб забезпечити його бойову готовність і для того, щоб льотчикам було комфортно виконувати свої завдання, і вони були впевнені в цьому вертольоті, і вони впевнені в ньому тільки завдяки нашій праці. І при, при тому, що ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб та техніка, якій близько і сорока років, і тридцяти років, щоб вона в руках льотчика, він відчував себе впевнено, знаходячись в нього. Льотчики нам довіряють, і дуже приємно, коли вони виходять, і ти їх питаєш зауваження, а вони кажуть, все добре, дякую вам за вашу роботу. Кожен з нас є маленьким механізмом, який в совокупності перетворюється в цілу систему.
Насправді зараз важко собі згадати щось таке з якихось позитивних і хороших цих. Саме, що залишається в серці, це те, як ти виконуєш свої завдання, відправляєш вертольоти, вони ж летять по парами, і ти чекаєш там годину після того, як вони повернуться, для того, щоб обслужити, перевірити, і бачиш, коли з-за обрію повертається не два вертольоти, а один. І екіпаж цього одного вертольота виходить мовчки з опущеними головами, і ти сам все прекрасно розумієш, що які слова підібрати, які питання задавати, коли ти розумієш, чому так. Ну, це, напевно, саме важке. Після п'яти років, як я підписав свій перший контракт, мені було запропоновано взяти участь в миротворчій місії в Демократичній Республіці Конго. Я, не вагаючись, погодився, тому що це новий досвід для мене. І так як всі, хто мої знайомі, більшість була в миротворчій місії, і казали, що це дуже великий досвід, і завдяки якому ти приїжджаєш зовсім іншою людиною кожного дня. Тут ми все одно якось менше стикаємося. Там буквально кожного ранку ти маєш справу з технікою, і ти лягаєш спати з технікою, просинаєшся з технікою. І після цього часу ти приїжджаєш набагато більш кваліфікованим спеціалістом. Я погодився. Я близько десяти місяців був в Демократичній Республіці Конго, виконував свою роботу і набрався багато вражень і позитивних, і професійних. У зв'язку з повномасштабним вторгненням до нас прийшло дуже багато нових молодих, в тому числі хлопців, які прийшли до нас в підрозділ і, так би мовити, я вже і один з тих, хто свій досвід може передати молодшим за мене. Я вже близько десяти років на одній посаді, і молоді хлопці, які прийшли, їм даються підручники, відповідно, яких вони повинні навчатися, і по цим підручникам повинні, так би мовити, знати все, що їм потрібно. Але насправді воно далеко не так працює. І ти на практиці набагато швидше засвоїш інформацію, і вона тобі набагато легше дається. Коли ти, навіть беручи по собі, я вже десять років служу і відкриваю тепер я оцю книжку, читаю, і тепер я вже розумію, що в цій книжці написано. Згадуючи себе при першому контракті, перших три роки, так би мовити, я цю книжку читав, і я вроді би читав, але розуміння не було, що в цій книжці написано. А після практики, після скільки часу я отримав досвіду, і повертаючись назад, тепер же я розумію. Так само ми стараємося молодому поколінню. Кажемо, ти книжку читай, але ходи зі мною, я тобі покажу, як це воно виглядає, як воно на практиці повинно працювати, і тоді повернешся назад, прочитаєш книжку, і тоді попробуєш зрозуміти, що в цій книжці написано. Бо в книжці написано дуже великий об'єм. Насправді в практиці можливо щось і скоротити, можливо щось і, і зовсім інакше воно в практиці виглядає, ніж в книжці написано.
Так, для мене війна почалась е, з телефонного дзвінка, так як нас і інструктували, бо у нас було багато тренажів, і ми всі були підготовлені до того, і просто до останнього не вірили, що воно може статися. Близько четвертої ранку прозвучав телефонний дзвінок. Е, Мій на- прямий начальник сказав мені, там: "Роман, одівайся, ну, тривога". По тривозі нас підняли, і ми якнайшвидше прибули до частини, де нам вже сказали, що дійсно почалась війна на Київ, повномасштабне вторгнення, агресія Росії. І ми працювали, як е, було багато тренувань, ми згідно тренувань ми працювали так, як і нічого нового ні для нас особисто не було. Просто кожна людина була розписана чітко, чим вона повинна займатися. Там певна кількість людей на склад озброєння, певна кількість людей на підготовку вертольотів, певна кількість людей для підготовки автомобільної техніки, так як ми технічно-експлуатаційна частина, у нас є і наземна техніка, машини, і прицепи, і ми повинні це все підготувати для екстреного виїзду, куди нам скажуть. І всі люди були чітко розподілені, ніякої паніки не було, ніяких е, хвилювань і тому подібного. Я вже зустрічався довший час ще до повномасштабного вторгнення. У мене була дівчина, і якось е, так хотілося, щоб е, було куди повертатися і до кого повертатися, і якось відчувати себе не, не одним. І хочу подякувати своїй, ну, тепер же дружині, яка мала можливість виїхати в Польщу до своєї матері і батька, але вона казала, що вона не поїде, бо вона не хоче залишати мене одного. І так, хочу сказати їй велике дякую. Яку пораду можна дати для е, нових людей, нового покоління, які приходять до нас? Хлопці, старайтеся, вчіться, тому що від вас е, багато чого залежить. І, е, можливо, спершу ти приходиш, молодий зелений, тобі здається, та що я, та що там, десь щось можна схалтурити, десь щось можна не докрутити, десь щось можна якусь кнопку не перепровірити, е, підписатися, і нехай борт летить. Насправді від е, будь-якої кнопки, від будь-якого недокрученого болтика залежить е, життя екіпажу, і потрібно це тверезо усвідомлювати, що не можна е, нічого халтурити і на дещо закривати очі, потрібно старатися у повному обсязі виконувати свою роботу, тому що наша робота насправді дуже важлива і від неї залежить е, в тому числі і не тільки наше життя, але й життя людей, які сідають в цю машину і летять, виконують своє завдання і надіються, що з нею все добре, і з нею повинно бути все добре.